Так, друзі, усіх вітаю на каналі Територія зварки. Сьогодні у нас на огляді професійний фрезер Bosch, модель GOF 130 потужністю 1300 Вт. Ось ми зробимо невеличкий відеоогляд цього фрезера, комплектацію його, порівняємо з іншим фрезером. І не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, обов'язково коментуйте, питайте, що вас цікавить. На всі питання постараюсь дати відповідь. Погнали! Фрезер Bosch Professional з лінійки професійної. Наш канал Територія зварки переважно тільки займаємося зваркою, але виникла потреба ось в такому фрезері, тому що обробляємо дерево для лавочок, які виготовляємо. Наприклад, для качель лавочок, лавочки виготовляємо, там також дерево є. А ось цей фрезер ми взяли для того, щоб вирізати круглі столешні. Для цього ми вже придбали ось таку пазову фрезу. Пазова фреза. І зробили спеціальну приспособу, яка нам допоможе акуратно вирізати круглу столешню. Тому, щоб не пропустити наступне відео, яке вийде з виготовленням круглої столешні, обов'язково поставте галочку на дзвіночок, і ви обов'язково дізнаєтесь, коли буде наступне відео. Так, щодо комплектації. В комплектацію входить пилозбірник, входить ось такий столик, дві направляючі, копіровальна насадка. Це обмежувач глибини, тут він заставляється, ключик. Тут швидкозмінний стоїть шпиндель, його нажимаєш, ключиком відкручуєш, закручуєш, затягуєш фрезу. Також ось така фігня, буду читати, чесно, ще не знаю, що тут таке є. Додаткова цанга діаметром 6 мм. Додаткова цанга, тут стоїть цанга 8 мм. І ось набір ось таких болтиків. Це, напевно, потім ми розберемося. Так, по фрезеру. Фрезер має в нас захисне віконечко. Все гарно лежить в руках. Має захист від випадкового включення. Тобто, нажимаючи на кнопку, ви його не включите, як тільки не нажмете ось цю кнопочку збоку великим пальцем. І тоді І тоді йде плавний пуск. Зауважте, плавний пуск є в цьому фрезері. Є такий важіль, він нам дозволяє відпускати стіл донизу. Тобто ми можемо його нажати вниз і віджимаємо, стіл фіксується на глибині, яку ви йому задали. Відповідно, є шкала, по якій ви також можете самостійно задавати відповідно для вас глибину. Так, направляючі, по яких ходить стіл, мають ось такі пильники. Виробник заявляє, що дає гарантію на них 10 тисяч відпускань, закривань, тобто піднімань. Я не знаю, чи ми стільки будемо це робити, ну, але говорю те, що заявляє нам виробник. Копірувальний столик легко кріпиться. Тут є невеличкий важіль під столиком. Ми заставляємо копірувальний столик, відщолкнули, все, столик стоїть на місці, і з ним також все чітко працює. Діаметр копірувального столика 17 мм. Наступне, друга ручка. Ручки у нас, до речі, прорезинені, досить зручно і комфортно лежить фрезер в руках. Він досить таки відчутний порівняно з фіолентом, тому що фіолент можна тримати однією рукою. А ось це однією рукою не знаю. Може і втримається. Є регулятор швидкостей, який регулюється лівою рукою. Тобто ми нажимаємо, запускаємо. До речі, сьогодні було перше включення. Ніяких запахів немає, все чітко працює. Корпус, на мою думку, досить надійний. Є швидка заміна щіток. До речі, щіток я в комплектації не побачив. От що мене здивувало. Так, щіток в комплектації у нас не було. Так. Що я хотів вам ще сказати? На рахунок того, чому я взяв саме цей фрезер. В ньому є така функція постійної швидкості при навантаженні, якщо так простими словами. Тобто називається Constant Speed. Тобто при різних навантаженнях він зберігає ту ж саму задану швидкість, яка була задана обертом, регулятором обертів.
На рахунок, поки що маю можливість порівняти його з фрезером Fiolent. Фрезер Fiolent у мене прослужив, я його придбав цього року. Цього року придбав, був перший запуск, захотів опустити столика, почав крутити і дивіться, що сталося. Тобто цей силумін, цей матеріал легко тріс. І зараз він у мене столик фіксується шурупом. Шурупом зафіксований столик, і я просто ним знімаю кромки. Кромки знімаю з заготовок. Все. Все, для чого він в мене використовується. Тобто, якби я навіть хотів його до чогось другого запустити, я буду з ним махатися. Одним словом, це не той Фіолент, що був колись, яким колись користувались наші батьки. Мій батько також дуже хвалив Фіолент. Ті, хто знає, про що я говорю, мене зрозуміють. Ну, зараз дуже багато фірм вийшло, але я вибрав саме ось цей фрезер. Далі ми побачимо, як він себе покаже в роботі. Так, думаю, на цьому буде все. Ну, в кінці я все ж таки покажу приспособу, яку я придумав для вирізання круглих столешень. Ось така металічна приспособа. Звісно ж, вона була зроблена саме під цей фрезер. Ось під цей фрезер. Знімається пластиковий стіл, кріпиться ось ця приспособа. З отворами ми трошки вгадували. Можна сказати, вгадали з отворами. Далі виміряється радіус від фрези по лінії, сверлиться отвір і кріпиться в саму панель, в якій буде вирізатися кругла столешня. І далі поступовими круглими рухами ми вирізаємо круглу столешню. Відповідно, оглиблюватись цей фрезер мені не дозволить оглиблювати за рахунок того, що було зламане кріплення. А ось цим фрезером ми, я думаю, це все зробимо легко і плавно. Будемо потрішки опускати столик і проходити, проходити кожного разу і вирізати столешню. Я думаю, що мені вдасться підігнати цей столик. Тут, в принципі, попадає. Так, можна буде підігнати під ці отвори, закріпити його і використовувати для вирізання круглої столешні. Ну, це все вже ви побачите в наступному відео. Обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте, поставте лайк і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім дякую за перегляд. Пока.